Конфлікт на ринку. Сьогодні зранку працівники ринку підприємці «Торпедо» не змогли потрапити на роботу. В'їзд на територію ринку людям перекрили торговці одного павільйону, які рішенням господарського суду не мають права вести торгівлю на території, бо не уклали угоду з адміністрацією ринку.
двадцять четвертий чекає ЗІК. Всі приватні підприємці, які торгують на ринку, які бажають і, і ще які б бажали би працювати на території ринку, отримують угоду з дирекцією ринку. Вчасно основна маса вчасно сплачує за оренду землі. Гроші перераховуються в бюджет міста Личаківського району. А ті, що не хочуть кілька чоловік, вони звертають увагу на себе для того, щоб не платити. А це є не надходження грошей в бюджет міста. Виконавче провадження, яке відбувається на Т З В підприємці «Торпедо», проводить виконавча служба. У мене є документ, це є наказ на проведення виконавчих дій. Будь ласка, якщо можна, візьміть в кадр. Адміністрація ринку до даного питання не має ніякого відношення.